Хтось скидає сміття на узбіччя, а хтось за допомогою побутових відходів перетворює звичайні подвір'я на такі от казкові галявини. Подвір'я по вулиці Вокзальній, 29 у Слов'янську добре відоме у мікрорайоні. Двір прикрашений чудовими квітами, кущами і казковими фігурками, які зроблені зі звичайних пластикових пляшок. Все це створено тендітними руками трьох мешканок будинку.
То одно сделали, то второе, это тоже подсобирали, цветочки посадили, поливают. Ну, в общем, все нормально.
Надихнула сусідів прикрашати двір колишній педагог Тетяна. Вона має чималий досвід у виробленні таких чудових фігурок. Створювати подібне для жінки справа звична, тому цю діяльність перенесла і на звичайне життя.
Я без этого просто не могу. Вот. Ну и сподвигла соседей всех на это. <laughs> Они не возражали, я больше как-то по поделкам, а они больше по цветам, по выращиванию. Оживить, облагородить. <laughs> И все. Как же цветы без пчел?
Ну да.
Пенсіонерка Людмила більш спеціалізується по квітах. Додає подвір'ю яскравих фарб вже близько 5 років. Бореться з амброзією та засаджує двір різноманітними рослинами.
Попривозили и калину, и барбарис, и бузину, ну, в общем, все, что можно было, что нужно. Дети наши даже не знают, что такое барбарис, как она растет.
Допомагає дорослим маленька Олександра. Дівчинка активно бере участь у реалізації всіх задумів. Працює із квітами і з виготовленням казкових фігур.
Я поливала цветы, помогала бабушке делать поделки, чуть-чуть садила цветы, потому что мне это нравится.
Є в діжці меду і ложка дьогтю. Якщо квіти та яскраві фігурки жінкам під силу, то в інших випадках без допомоги ЖЕКу не обійтись. Зебри та жирафи суттєво заростають травою. До того ж псує вигляд непотрібні бетонні плити та стара цегла. Відтягнути жінкам самотужки будівельне сміття нереально.
Просим, просим, поубирайте вот это вот.
Просим ЖЭК, чтобы оно некрасиво.
Некрасиво же оно. Мы не в силах, у нас нету мужчин.
Втім, незважаючи на труднощі, ці жінки продовжують прикрашати власне подвір'я. Шукають нові ідеї для втілення, купують фарби, матеріали, квіти і зазначають. Чекати, що хтось прийде та зробить, не потрібно, бо кожен сам відповідальний за красу навколо.